Так, друзі, всім доброго ранку. Значить, зараз зроблю нарізку кишмиш сказка. Отакі в нього грона. Якби понімаю, хотів би зробити тут ось просто е, прививочка е, і вже врожайність. Ну, нема коли часу більш детально <clears throat> розглянути цей кишмиш. Надо е, швидко срізати і, і там люди стоять, ждуть. Да? А потім я лишу <clears throat> одну грону. І ми сьогодні, може там чи під вечір, потім більш детально ми її розглянемо. Ну, я хочу показати, що такий цей кишмиш. Тобто він мені дуже подобається. Отакий. Він вважається дуже крупний, гарна у нього е, безсім'яність. Отакі гронка. У нього, бачите, такі якісь. Ну, тобто я ріжу, навіть нічого не вирізаю у нього. Все. Одну грону лишаю і там ми позже потім розглянемо. А так він, звісно, шикарно. Все висить, по дві грони на кожному пагоні. Ну, я вам показую. Кишмиш сказочка. Так, друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас неділя, дев'яте жовтня двадцять другого року. Значить, саджанці пакуються, відправляються. Тобто, той, хто замовив, друзі, чекайте, скоро вони до вас прийдуть. А зараз я, <clears throat> друзі, дивіться, набрав водички. І підійдемо зараз до кишмиша сказки. Там хотів його раніше показати. Ну, а бачите, вже ну, потрохи щипаю, щипаю. Це вважається мій один із таких любимих моїх кишмишів. Він такий, у нього там і кислинка, і сахар є в цьому е, кишмишу. І він такий соков, якийсь м'ясисто-соковитий. І коли їсиш, ну геть не ощущається, ну там рудиментики попадаються, ну вони геть не ощущаються. Тобто я вважаю, що це шедевр від Калугіна. О, зараз ми до нього підійдемо. І якби я там грони не рву, так вже там його трохи лишилося. Тобто чисто для особистого споживання. Так, нариваю, помию <laughs> і цей. Підійдемо зараз до нього, друзі. Так, друзі, підійшов я. Ще в мене це корневласний кустик. Там, де я раніше хотів зняти на прививках, вже він там закінчився, де я перед цим знімав. Але ж в мене є все корневласний куст, який я, до речі, <laughs> прошлого року висадив. І оце його сигнальне плодоношення. Це вже, да, тут теж є грони залишилися. Я беру його, їх не зриваю, просто беру таку, щипаю і І якби скільки мені там потрібно. Помию і потім споживаю. Що мені подобається, я вже говорив, що він, ну якби в нього така і, і сахарок, і кислинка. Ну, є тут ягодки трохи порчені, в якому плані, що може птичка, може лістовертка, трохи. Але ж хочу сказати, що із спостережень, що лістовертка, кишмиш, сказка якось мало, мало повреждається вона. То це теж плюсик. Він не тріщить. По моєму вкусу він дуже смачний. І такий, якби, ну, от скільки я там планую скуштувати, так його нариваю з цих грон. Та хватить. Ну, шикарний кишмиш. І він і крупний. Не знаю, хоч бери та візьми та сваж його. Може і все-таки свазить. Сважу. Ну, е, ну, гра, ягодка така дванадцять-чотирнадцять грам. Вполне реально цього кишмиша. Зараз я, наверное, візьму ваги і, і зважимо, друзі. Так, друзі, ну що, взяв я ваги. Це мій робочий якби кабінет на природі, да. Це щоб не улітало со стола, тому що вітер буває сильний. Зараз я буду виконувати заказ номер сто десять. Це, кстати, Павлусенко Максим, друзі. Тут Land Cruiser саженець і Добриня два саженця. Зараз я буду собирати. Ну, це такі приколи мої, да? Значить, дивіться. Взяв я ваги. Просто мені аж самому чудово. Ну, грам чотирнадцять должна бути. Ягодка то, дивіться, яка гарна. Оцього кишмиша. Ну, давайте зважимо. Ну, ну, чотирнадцять вісімдесят п'ять, бачите. Це може менше трошки, тринадцять з чим-то. Ну, да, чотирнадцять вісім. Є і менші ягоди ось. А ну, оця одинадцять. Э, скажем так, от одинадцяти до чотирнадцяти. І воно, бачите, чотирнадцять і сім, почти п'ятнадцять грам. Да?